Десь із дві тисячі двадцятого року я почала цікавитися темою планування та тайм-менеджменту. Я подивилася дуже багато відео на цю тему, прочитала книжки, різні статті і навіть записувала відео на цю тему для вас на цей канал. Бо я вважаю, що скіл тайм-менеджменту є одним із основних, які ми можемо здобути за наше життя, бо час – це саме той ресурс, який ми не зможемо повернути або заробити як гроші, наприклад. Тому, враховуючи все попередньо сказане, я хочу вам розповісти про один, ну, дуже особливий метод, який особисто мені допоміг розвиватися одночасно у багатьох сферах, досягати своїх цілей, ну і при цьому не зійти з розуму. Тому давайте почнемо. Нам завжди розповідали та пояснювали ось цей концепт, що дисципліна є абсолютно найважливішим фактором у досягненні цілей. І так, це частково правда, але не для всіх людей, тому що у своєму корні дисципліна – це щось примусове. І, наприклад, ось такий вид календаря, який ви зараз побачите на екрані, він відчувається як якесь покарання, яке ми придумали собі самі. І у дев'яноста відсотків випадках ми беремо цей розклад, самостійно собі створюємо. І від часу, коли ми прокидаємося, до часу, коли ми засинаємо, ми туди запихуємо дуже велику кількість завдань, майже без перерв, і потім виконуємо десь двадцять-тридцять відсотків. Далі відчуваємо, що ми якось трошки вже і втомилися, відкладаємо все і йдемо прокрастинувати. І так кожного дня. І вже перестаєш якось планувати, вже розчаровуєшся у плануванні, як і у концепті в цілому. І хаотично намагаєшся наздогнати всі задачі та дедлайни. І я вважаю, що це ну не дуже оптимістично, правда, такі перспективи далі повторювати кожного дня. Але є підхід, коли ви дивитеся на ситуацію і замість того, щоб себе примушувати до чогось, ви можете прислухатися до себе, до свого мозку, до свого організму, своїх рівнів енергії та концентрації. І я це все зараз поясню, що я маю на увазі. І якщо ви зараз це зрозумієте, то надалі вам буде ну дуже легко використовувати цей метод. Отож, почнімо. Я буду розповідати про цей метод покроково, і в кінці ви зрозумієте, в чому сам концепт і що є найважливішим. Отож, найперший крок, який нам потрібно зробити, це взяти список, наприклад, всіх наших завдань та дедлайнів, які нам потрібно виконати. Можливо, це щось по навчанню або по роботі, або взагалі по саморозвитку, те, у чого немає дедлайну, але те, чим ви б хотіли б займатися. І далі вам потрібно ці всі задачі, вам їх потрібно розподілити по групкам і поділити їх за рівнем енергії та концентрації, які потрібні для їх виконання. І ці три показники є увага, бажання та енергія. Візьму себе за приклад. Ось е, уявімо ситуацію, мені потрібно подивитися якесь відео, можливо, навчальне. І ну, для цього всі три показники можуть бути низькими. Так, трошки уваги потрібно, але в принципі бажання та енергія, вони не повинні бути високими, тому що це не дуже важка дія. І це завдання я можу зробити, ну, хоч у ліжку перед сном, коли якраз таки у мене вже низька і бажання, і енергія, ну, може залишилося трошки уваги. Але Якщо у контрасті порівнювати це з написанням сценарію для відео, у цьому випадку мені потрібна дуже велика концентрація. Найкраще за все, щоб мене ніхто не турбував, щоб, щоб напряму викладати свої думки. Мені потрібно також бажання, бо ця дія є достатньо складною, займає багато годин, і бажання є, ну, ключовим у цій ситуації. І останнє, це мені також потрібен великий рівень енергії, тому що сидіти декілька годин за комп'ютером без перерви, бо потрібна повна концентрація, також на це потрібен великий рівень енергії. Бо це завдання є достатньо важке, і про це багато хто не підозрює, але неважливо. Отож, кожного разу, коли я бачу якесь завдання, яке мені потрібно зробити, я їх беру і категоризую ось таким чином. За ось цими трьома показниками уваги, бажання та енергії. І згодом ви зрозумієте, для чого я взагалі це все пояснюю. Отож, далі у нас взагалі йде другий крок. І він є, на мою думку, найголовнішим. Коли ви плануєте якісь завдання та справи, вам потрібно поділити ваш календар таким чином, щоб день був поділений не на справи, а за рівнем енергії. І зараз я поясню, що це означає. Зазвичай нам кажуть, що варто виконувати всі найбільші, найоб'ємніші, там, ті завдання, які потребують найбільший рівень енергії, що їх потрібно виконувати зранку. Але це взагалі є правдою не для всіх. І для мене також включно. Деякі люди мають найвищий рівень енергії зранку, там, і може ще після обіду. А деякі люди, у них найвищий рівень енергії – це пізній вечір та ніч. Розумієте, про що я? Тому варто взяти і розподілити для себе, у які періоди дня ваш рівень енергії, у який найвищий і коли найменший. Наприклад, для себе я знаю, що зранку, це взагалі та десь після обіду у мене, ну, достатньо низький рівень енергії, зранку так взагалі. Але ввечері я можу робити дуже багато різних завдань та дуже гарно концентруюся, бо в мене реально у цей час високий рівень енергії. І в залежності від цього я можу планувати свій день так, щоб виконувати різні види завдань у той час, коли у мене різні види енергії, і витрачати її найбільш ефективним способом. Бо якщо так подумати, зранку, коли я не енергійна, задачі, які вимагають великих рівнів енергії, вони займуть в мене набагато більше часу, ніж увечері. І так само ввечері. Який сенс виконувати якісь, ну, легкі завдання ввечері, коли у мене високий рівень енергії, коли я іноді навіть не можу всидіти на місці? Навіщо мені виконувати якісь пасивні задачі, які я можу зробити зранку, коли ці рівні енергії у мене якраз таки низькі? Наприклад, зранку я частіше за все закриваю задачі зі школи та можу там відповісти на якісь листи на пошті. А ось увечері це якраз таки час для чогось креативного, наприклад, для написання сценарію або підготовки до <laughs> ен ем те. І якщо для когось це новина, але я навчаюся в одинадцятому класі, і при підготовці до ен ем те Дуже великий акцент я взагалі ставлю на підготовку саме з англійської мови, бо там насправді, як і у всіх інших предметах з ен ем те, навіть одна помилка може забрати дуже велику кількість балів. Ви багато разів в коментарях мене взагалі питали про якусь школу англійської, щоб я порадила, і враховуючи те, що я дуже відповідально відношуся до вибору наставника і вважаю, що це майже найголовніше, я вам можу впевнено порадити школу EnglisHouse. І, будь ласка, не пролистуйте, тому що зараз я буду розповідати дещо дуже важливе для одинадцятикласників і взагалі тих, хто хотів би вивчити англійську. Ми з ними працюємо вже достатньо давно, бо атмосфера на їх уроках дуже комфортна, і якщо ви до цього не любили англійську, вам вона не приносила задоволення, то там ви зможете повністю зануритися у мову і почати отримувати задоволення від її вивчення. Також при підготовці до ен ем те вони враховують рекомендації Міністерства освіти, щоб сконцентруватися на найголовнішому і не вивчати нічого зайвого. І, можливо, для любителів конкретних цифр можу сказати, що середній бал студентів, які закінчували підготовку у EnglisHouse до ен ем те, це сто вісімдесят балів і вище. І я справді вважаю, що це дуже високі та гарні результати. І для мене особисто дуже важливо, щоб було якесь там, можливо, візуальне підкріплення та онлайн-платформа. І у них насправді це є. І також вони ще надають додаткові матеріали. І через те, що я особисто є великим прихильником цієї школи, ми домовилися, що кожному, хто звернеться до менеджера та назве цей промокод, буде надано дві тисячі гривень на підготовку до ен ем те. Тому посилання на них буде в описі. Я вам дуже раджу звернутися у школу EnglisHouse, щоб ви також, як і я, закохалися в англійську мову. І давайте повернемося до взагалі пояснення нашого методу планування. Третій крок – це якраз таки давайте поговоримо про саму дисципліну. Коли у вас її найвищий та найнижчий рівень, умовно кажучи. Коли є більша ймовірність, що ви все ж таки зможете себе змусити щось зробити. Є насправді якісь легкі завдання, які вимагають низького рівня енергії, але вони є нудними та дуже довгими, тому ми не дуже хочемо починати їх виконання. І вони можуть не вимагати високої концентрації, але ми до останнього будемо їх відкладати. Тому ось цей показник дисципліни допомагає нам все ж таки навіть ось ці легкі завдання змусити себе зробити. І цей показник у мене є найвищим зранку та найнижчим ввечері. Коли дуже привабливим стає ліжко, і дуже легко сказати собі, навіть впевнити себе, що це можна буде щось зробити завтра і відкласти на якийсь інший день, що нічого поганого не станеться, то я ці завдання роблю вже завтра. За цією логікою мені потрібно ставити задачі, які мені не подобаються найбільше, на самий ранок, а задачі, від яких я отримую найбільше задоволення, ставити ввечері. І у підсумку, якщо скомбінувати всі ці кроки, то можна сказати, що на ранок потрібно ставити мені особисто ті задачі, які є, які вимагають найбільше ось цієї дисципліни, але вони не потребують дуже багато енергії. В обід можна ставити задачі, які вже потребують енергії, але вже ем, від яких я отримую хоч трошки задоволення. А на вечір ставити задачі, які вимагають найбільше енергії, від яких я отримую безпосередньо задоволення. Також цю техніку можна використовувати для планування, там, наприклад, свого тижня, враховуючи дні, у яких відбувається якась подія, після якої ви потім, наприклад, замотивовані, коли ви щось вже виконали, і потім у вас є великий рівень енергії після цього. І так далі. Тому вивчайте свій організм, свій мозок, коли вам щось хочеться робити, коли не хочеться, коли у вас є енергія, коли у вас її немає. Бо насправді було б дуже гарно, якби ми могли просто себе змусити щось зробити, але для більшості людей, особливо для креативних, це не є реальністю. Тому я вирішила розповісти вам про цей метод, щоб ви постійно не переступали через себе, не змушували себе, а співпрацювали з самими собою. Таким чином набагато менші шанси, що ви дійдете до вигорання, і набагато більші, що ви будете задоволені від свого життя та будете щасливими. Ну і а також виконаєте все заплановане. Бо насправді дуже легко казати, що просто потрібно бути дисциплінованим, але для багатьох людей це насправді є не так. Я сподіваюся, що була для вас корисною. В описі є посилання на всі мої соцмережі, де я розповідаю про себе та іноді про якісь корисні речі. І з усіх соцмереж я активніша найбільше в Інстаграмі. Не забувайте також про можливість отримати дві тисячі на підготовку до Н М Т та на навчання в школі EnglisHouse. Всі посилання будуть в описі. Знову ж нагадую, і дуже вам дякую за перегляд, і зустрінемося в наступному відео, я на це сподіваюся.